Першим кроком у збірці дрона буде замовлення запчастин, і тут нам допоможе ресурс Swarm Army. На цьому сайті є готові сетапи для замовлення всього необхідного для різного типу дронів. Навіть ретранслятор можна зібрати. Також, купуючи товари через посилання на Swarm, ви підтримуєте спільноту Social Drone. Ну і посилання на компоненти ще будуть в описі під відео обов'язково ж. Нас, нагадаю, цікавить дрон для П П О, отже його і обираємо. Як бачите, більшість компонентів треба купувати з AliExpress. Звісно, все це можна знайти і у нас, але ціни будуть відрізнятися разюче. Тож краще все ж таки брати на Алішці. Зате конденсатори краще замовити в Україні. Також в Україні можна замовити текстолітові антени. Такі потрібні, якщо дрон буде літати на нестандартній частоті. Якщо AliExpress не хоче доставляти товар у ваш регіон, просто зазначайте в якості адреси якесь інше місто, куди доставка є, наприклад, Київ. А всі інші рядки адреси і поштовий індекс пишіть свій. На українській пошті спрямовують посилки саме по індексу, тож все прийде куди треба. Щодо цифрової системи зв'язку, то через недавній вихід на ринок нової версії зараз важко знайти D J I O три Air Unit за адекватну ціну. Але я купив такий раніше, тож збиратиму саме на ньому. Процес збірки на D J I O чотири Air Unit Pro нічим кардинально не відрізнятиметься, але під цю систему потрібні будуть трохи інші кріплення камери. Також варто знати, що О чотири не працюватиме із старими моделями окулярів типу D J I Goggles V два. Тож якщо у вас саме такі, а вони досить популярні в наших пілотів, бо дешевші за інші моделі, то треба десь вишукувати саме O три Unit. Як варіант, можу порадити виловлювати пропозиції на O L X.